Теж приглядати.
Бажаю здоров'я, лейтенант Кирило.
Мутанти ці падлючі, Аномалії.
Підтримую зброю в справному стані, відповідаю за збереження боєприпасів.
Сталкери ще ті красені. Пильнувати. І ще раз пильнувати.
І як у вас з патронами? Поки що непогано. Ми нещодавно монолітовський склад накрили. Боєзапасу там було небагато, але, мабуть, до будь-якого виду вогнепальної у зоні. І як тільки вони все добувають, знаєш, я так думаю, що хтось з охорони периметру на цьому заробляє, підвозить їм зброю. Отже, мою зброю полагодити зможеш.
М'ясця копченого зараз.
Легко.
Та тільки яке тут м'ясце?
Окей, хай поремонтує, тим більше, що це безкоштовно.
Я вже готовий цю ковбасу сталкерську зжерти.
Так, тепер мені потрібний бронежилет. Булат і сфера. Мені потрібні патрони і гранати. Ні.